Доброго дня вам! Пропонуємо вашій увазі на продаж будиночок, який знаходиться в Руській Поляні, в самому центрі. До земельної ділянки підведено центральне водопостачання. Також це центральне водопостачання заведено до будинку. Окремо свердловина зроблена. Зараз бачимо просторий двір, самий будиночок. Будиночок глинобитний, обкладений цеглою. До будинку підведені всі комунікації. Проходимо далі. Господарські приміщення, літня кухня, до якої також заведений газ. Сарай та погріб. В будинку частково поміняні вікна, зроблена нова обмостка. Надвірний туалет та доволі таки просторий город. Доброго дня! Зараз ми заходимо в будиночок, повторюсь, який знаходиться в Руській Поляні. Будиночок глинобитний, обкладений цеглою, простора таки веранда, окремо кухня, вікна вже поміняні. На котлові поміняний апок на сучасний, є газова точка на плиту. Кухонька не дуже велика. З віранди ми заходимо в основний будинок. Вітаю. Простора ванна кімната. Є пічка. Тут бетонна стяжка вже зроблена. Тут поли ДСП. Ще одна кімната. І ще одна окрема кімната. Тут також вікно вже замінене. До будинку підведений інтернет Маклауд, пічне опалення, газове опалення, світло підведене 224 кВт заведено в будинок.